Як крутить п'ятдесятип'ятисантиметрові саморезики двадцятивольтний шурик, отакий ой, C D двісті B C Ultra. Так, це дванадцятивольтним крутив. Коло нього, но не дуже близько, крутим двадцятивольтним. Так. О, двадцятивольтний взагалі легенько крутить, диви. Ай. Аж бігом. Так, кому цікава модель, отака. А, я вже показував. Все, наступні на, на очереді дванадцятивольтний імпакт і двадцятивольтний імпакт. Кому цікаво, кльоцайте наступні відоси. Кому не цікаво, пишіть, що це все діло не цікаво. Ну, але по суті я ж нікого не заставляю це дивитися. Хочете дивитись, не хочете не дивитись. Ваше право. У нас, як то кажуть, вільна країна, тільки декого ловлять на вулицях. Ну, то таке.